Як ви думаєте, це нормально мріяти про шістнадцятий iPhone? Дуже сильно його хотіти? Ми вважаємо, що це абсолютно нормально. І взагалі прагнути кращого, якіснішого і дорожчого – це завжди чудова ідея. iPhone – це давно вже не просто телефон. Ви знаєте, що економісти розробили так званий індекс айфону. Ним вимірюють рівень фінансового благополуччя країн. Логіка проста. Беруть рівень зарплат, ціни на айфони і вираховують, за скільки мешканець тієї чи іншої країни може заробити собі на базову модель новенького айфону. Чим швидше, тим краще живе країна в цілому. За цим показником найвищий рівень життя в Швейцарії. Середньостатистичний мешканець цієї країни може придбати собі iPhone всього за чотири робочих дні. За розрахунками, людині, яка працює в Німеччині, потрібно трошки більше дев'яти робочих днів, щоб купити iPhone. Давайте порахуємо, чи так це насправді. Візьмемо, до прикладу, зарплати звичайного водія. За даними баз вакансій компанії VAV SYNERGY, в середньому водій категорії С заробляє в місяць дві з половиною тисячі євро чистими. Є пропозиції і по три тисячі євро. Аналізуємо ціни на айфони в німецьких магазинах. Базова модель в середньому дев'ятсот п'ятдесят євро. Рахуємо. В середньому в місяці двадцять один робочий день. Ділимо дві з половиною тисячі євро, зарплата за місяць, на двадцять один. Отримуємо сто дев'ятнадцять євро в день. Далі дев'ятсот п'ятдесят євро ділимо на сто дев'ятнадцять і отримуємо цифру сім кома дев'яносто вісім. Округлюємо і виходить, що звичайний водій може купити iPhone всього за вісім робочих днів. Це навіть швидше, ніж в середньому по Німеччині. Тому, як бачите, варто мріяти про щось класне. Його легше здобути, ніж інколи здається. До речі, станом на зараз у нас є більше ніж двадцять гарячих вакансій водіїв з офіційним працевлаштуванням. Багато пропозицій без знання мови. Потрібна робота? Залишайте плюс в коментарях, і ми надішлемо вам найкращі пропозиції.